Що це тут робиться? А, бля, пам'яті нема.
Іра, давай!
Ой, хорошо.
Запихай, немка. Вона мене за пальцем вкусила.
Бля, ребята, вы точно должны поставить лайкос. Эй, руками не помогать. Не, ты вообще красавчик, це очень хороший укус.
Ірочка, ригай, лети! Ірочка, ригай, Ірочка, ригай, лети!
Шаурма зайшла дуже глибоко.
Давай, оце я зможу.
Оце? Отак?
Думаю, да.
Тільки ти запіхуй нормально.
Що вона обригалась мені на мене, дякую.
Що тут робиться?
Та не смішіть її, бо вона, поняв, сміється і вдихає.
Що тут?
Іра, е, ти дуже гарна. Е.
Та мені вже пофіг.
Ого, отак. Ні, да, можна, можна, можна.
Перший раз бачу, щоб отак
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. О, диви.
їли шаурму.
Блядь, хорошо, ні, вона так жала, жала і в рот кинула, да і все. Так, е, Ірочка, це який тільки що був у тебе укус?
Третій вроде.
Третій би, да? Тобі ще осталося два укуси зробити.
А там покажи, скільки там.
Да.
Це, це другий укус?
Хорошо, хорошо. Опс.
Давай, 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 ти будеш їсти.
Хорошо.
Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ну поднимите.
Підні... <laughs> Сало, а підняти ніхто не може.
Але ти запихнеш цими пальцями.
А я тобі потім запихну, да.
Давай, давай. Ти, ти... А ти ще маєш її пальці облизати потім, щоб нічого не осталось.
Да, да, конечно. Ні, ні, ніхто
Да?
Ну що, останній укус?
нічого облизувати не буде.
Іра, давай, будь ласка.
Держи.
А, як красиво йде.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
Пихай все!
Запихнулася.
За єгерь!
Стоп.
Жуй!
Пережу.
Тепер жуй. Волосся, волосся. Волоси.
Хорошо, умничка. А ну. Якщо хорошо відео набираємо, ми ще раз якийсь відео знімаємо.
М.
Тільки вже за твоєю ідеєю, як ти захочеш.
Мгм.
Хорошо?
Іра, ти мені чуть пальцем вкусила.
Все, і зараз я тобі скину денежку.